Дивіться, коментуйте, поширюйте, лайкайте. Інформація змінює світ, а ми будемо говорити про оплату праці. Якщо нарахована заробітна плата працівника, який виконав місячну норму праці, є нижчою за законодавчо встановлений розмір мінімальної заробітної плати, роботодавець проводить доплату до мінімальної заробітної плати, яка виплачується щомісячно, одночасно з виплатою заробітної плати. Ця інформація дуже потрібна, оскільки від того, яку заробітну плату ми маємо, то дуже залежить якість нашого життя. Ми тоді можемо сплачувати послуги, які нам потрібні, і купувати собі товари, і почувати себе комфортно, ще і заощаджувати на всякі такі непередбачувані ситуації. Тож зараз ми будемо про це говорити, і регулюють ці відносини в нас закон про оплату праці. Заробітна плата – це винагорода, виражена, як правило, у грошовому виразі, яку за трудовим договором роботодавець виплачує працівникові за виконану ним роботу. Розмір заробітної плати залежить від складності та умов виконуваної роботи, професійно-ділових якостей працівника, результатів його праці та господарської діяльності підприємства. Стаття два. Структура заробітної плати. Основна заробітна плата – це винагорода за виконану роботу відповідно до встановлених норм праці, норми часу, виробітку, обслуговування посадових обов'язків. Вона встановлюється у вигляді тарифних ставок, окладів, відрядних розцінок для робітників та посадових окладів для службовців. Додаткова заробітна плата – це винагорода за працю понад установлені норми, за трудові успіхи та винахідливість, за особливі умови праці, доплати, надбавки, гарантійні й компенсаційні виплати, передбачені чинним законодавством. Премії, пов'язані з виконанням виробничих завдань й функцій. Інші заохочувальні та компенсаційні виплати, до них належать винагороди за підсумками роботи за рік, премії за спеціальними системами й положеннями, виплати в рамках гарантій, компенсацій та інших матеріальних виплат, які не передбачені чинним законодавством, або які провадяться понад встановлені зазначеними актами норми. Мінімальна заробітна плата, стаття три.
Це встановлений законом мінімальний розмір оплати праці за виконану працівником місячну годинну норму праці. Мінімальна заробітна плата встановлюється одночасно у місячному та погодинному розмірах. Вона є державною гарантією, обов'язковою на всій території України для підприємств усіх форм власності і господарювання та фізичних осіб, які використовують працю найманих працівників за будь-якою системою оплати праці. Гарантії забезпечення мінімальної заробітної плати. Розмір заробітної плати працівника за повністю виконану місячну норму праці не може бути нижчим за розмір мінімальної заробітної плати. При обчисленні заробітної плати працівника не враховуються доплати за роботу в несприятливих умовах праці та підвищеного ризику для здоров'я. Якщо нарахована заробітна плата працівника, який виконав місячну норму праці, є нижчою за законодавчо встановлений розмір мінімальної заробітної плати, роботодавець проводить доплату до мінімальної заробітної плати, яка виплачується щомісячно одночасно з виплатою основної заробітної плати. У разі укладення трудового договору на умовах неповного робочого часу, а також при невиконанні працівником у повному обсязі місячної годинної норми праці, мінімальна заробітна плата виплачується пропорційно до виконаної норми праці. Мінімальна заробітна плата у погодинному розмірі застосовується на підприємствах, установах чи організаціях незалежно від форми власності та у фізичних осіб, які використовують найману працю у разі застосування погодинної оплати праці. На практиці буває дуже часто так, що роботодавець або не хоче, або не може оплачувати такий розмір винагороди за працю, і він заставляє своїх працівників або рекомендує їм писати заяву на дві робочі години або чотири. І дуже неприємно, що буває так, що робітник працює на чотири години, які записані в заяві, а всіх там сім чи вісім, а оплата праці в нього наполовину менше. Тобто ресурсу він використовує багато, а винагорода мінімальна. Це несправедливо, але змінити, ну, можна шукати іншу роботу, але не кожен це може. І закон, який є в теорії, на практиці використовується не так позитивно. Об'єднання громадян оплачують працю найманих працівників з коштів, які формуються з коштів згідно з їх статутною діяльністю. Тарифна система оплати праці включає тарифну сітку, тарифні ставки, схеми посадових окладів, професійні стандарти та кваліфікаційні характеристики за відсутності професійних стандартів. Тарифна система використовується при розподілі робіт залежно від їх складності, а працівників залежно від кваліфікаційних вимог та за розрядами тарифної сітки. Вона є основною для формування та диференціації розмірів заробітної плати. Мінімальна заробітна плата встановлюється у розмірі не нижчому від розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Розмір цієї винагороди заробітної плати встановлюється Верховною Радою України за поданням Кабінету Міністрів України не рідше одного разу на рік у Законі про Державний бюджет України. Розмір мінімальної заробітної плати не може бути зменшений у разі зменшення розміру прожиткового мінімуму. Оплата праці працівника здійснюється в першочерговому порядку. Всі інші зобов'язання здійснюються після виконання зобов'язань щодо оплати праці. Оплата праці за сумісництвом. Сумісництво – виконання працівником, крім основної, іншої оплачуваної роботи на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час на тому самому або іншому підприємстві. Працівники, що працюють за сумісництвом, отримують оплату за фактично виконану роботу. Оплата праці за контрактом пов'язана з виконанням умов контракту. Розмір заробітної плати може бути нижчим за встановлений трудовим договором та встановлений розмір заробітної плати у разі невиконання норм виробітку, виготовлення продукції, що виявилася бракованою з інших причин, передбачених чинним законодавством, які мали місце з вини працівника. Стаття двадцять три. Заробітна плата виплачується в формі грошових знаків, що мають законний обіг на території України. Виплата заробітної плати у формі боргових зобов'язань і розписок або в будь-якій іншій формі забороняється. Стаття двадцять чотири. Заробітна плата працівникам виплачується регулярно в робочі дні, в строки, встановлені колективним договором або нормативним актом роботодавця, погодженим з виборним органом первинної профспілкової організації чи іншим уповноваженим на представництво трудовим колективом органом. У разі, коли день виплати заробітної плати збігається з вихідним, святковим або неробочим днем, Заробітна плата виплачується напередодні. Виплата заробітної плати здійснюється за місцем роботи. Забороняється провадити виплату заробітної плати в місцях роздрібної торгівлі під ним, розважальних закладах за винятком випадків, коли ця виплата здійснюється працівникам цих закладів. За особистою письмовою згодою оплата заробітної плати працівника може відбуватися через установи банку, поштовими переказами на вказаний ним рахунок з обов'язковою оплатою цих послуг за рахунок роботодавця. Відрахування із заробітної плати можуть відбуватися тільки у випадках, передбачених законодавством. При кожній виплаті заробітної плати загальний розмір відрахувань не може перевищувати двадцять відсотків, а у випадках, передбачених законодавством, п'ятдесят відсотків заробітної плати, що належить до виплати працівнику. Ці обмеження не поширюються на відрахування при відбуванні покарань у вигляді виправних робіт й при стягненні аліментів на неповнолітніх дітей. У цих випадках розмір відрахувань не може перевищувати сімдесят відсотків. Не допускається стягнення з вихідної допомоги, компенсаційних та інших виплат, на які, згідно з законодавством, стягнення не звертається. Для обчислення пенсії середня заробітна плата обчислюється за законом України про пенсійне забезпечення. У разі банкрутства підприємства чи ліквідації його в судовому порядку зобов'язання такого підприємства щодо заробітної плати, яку вони повинні одержати за працю, виконання у період, що передував банкрутству чи ліквідації підприємства, виконується відповідно до Закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом. При укладанні працівником трудового договору, контракту роботодавець доводить до його відома умови оплати праці, розміри, порядок, строки виплати заробітної плати, підстави відрахувань у випадках, передбачених законодавством. Відомості про оплату праці працівника надаються будь-яким органам чи особам надаються лише у випадках, передбачених законодавством, або за згодою чи на вимогу працівника. Тож, сподіваюся, заробітна плата у вас буде достатньою для того, щоб жити якісно і задовольняти всі свої потреби, подорожувати, купувати різні продукти та отримувати послуги, тобто вести незалежний якісний спосіб життя і отримувати від нього задоволення. До нових зустрічей!